Вітаю з перемогою. 2-1. Нарешті вдалося перервати цю негативну серію з чотирьох поспіль поразок. Набрані три очки. От твій забитий м'яч. Поділися враженнями після перемоги.
Дякую. Та завжди приємно перемагати, але, на жаль, була в нас прикра така, можливо, чорна полоса, з якою ми 4 гри поспіль програли. Ми були, ну, не в дуже гарному настрої, якщо чесно. Але прийшов новий тренерський штаб, ми появилися нові цілі, нові завдання. Команда вся готувалася, в команди зараз видно, що є настрій, є запал. Тому сказали виходити і потрібно перемагати. І більше ніякого результату не должно бути, бо ми «Динамо» і потрібно доганяти те, що ми втратили. Тому сьогодні виходили тільки з ціллю, що потрібна перемога.
Ігор Володимирович Костюк, зрештою, дуже багато довіряє молоді. Так, те, що ми побачили у першій грі, коли дебютував Редушко у грі проти Полтави. Сьогодні Редушко вийшов у стартовому складі, ти вийшов у стартовому складі, Захарченко. Настільки, ну, зрозуміло, тренер знає вас, ви знаєте тренера через команду Ю-19. Наскільки легко десь взаємодіяти вже в основній команді? Чи є, от, власне, саме десь психологічна якась жага тут у дорослій команді бути?
Ну, по-перше, це дуже приємно, що ми всі дебютуємо, граємо, молодь грає. Але я думаю, ми на це заслуговуємо, тому що тренер бачить нас в тренувальному плані, і плюс потрібна ротація, тому що не можуть всі грати по 90 хвилин кожну гру, тим більше у нас зараз Ліга конференції. От в понеділок йдемо на гру, нагрузки, там 3 на 4 в нас ігри, тому потрібно замінювати людей, щоб вони грали, виходили. Отак вийшло, що сьогодні там я вийшов, Редушко, дебют в стартовому складі. Звичайно, приємно, комунікація чудова, тому що тренер вірить в молодих, тренер зі всіма говорить, тому це дуже приємно.
Цупка команда Кудрівка, те, що ми побачили, багато боротьби, багато билися, десь провокували, можливо, другий забитий м'яч. Так, там Волошин перекинув, навіть, ну, сказати чесно, складно, чи там був твій дотик. З першого ракурсу здалося так, що вже переправляв, тому що захисник був, але насправді, як там було, чи дійсно <laughs> забив ти?
Ну, чесно, я коснувся м'яча, я думаю, вважаю, що да, на мене записали гол правильно. Але я, чесно, не хотів Назара забирати гол, тому що я бачив, що він перекидав, але, чесно, не бачив іменно самої траєкторії м'яча. Я біг, і за мною був прям захисник. Він би міг вибити м'яч з воріт. Тому я, ну, дотиснув, дограв до кінця момент. І от вийшло, що забив гол. Я ж вибачаюсь там перед Назаром, що, можливо, гол вкрав, але я ж я боявся, щоб захисник не вибив м'яч, тому побіг до кінця і добре, що зарахували гол і забили другий гол.
Звісно, приємно, що вдалося перемогти, що вийшов у стартовому складі сьогодні, що мені довірили це місце. І, звісно, завжди хочеться перемагати. І те, що ми перервали цю серію, я думаю, далі всі справи підуть набагато краще.
Був момент, де тебе замінили наприкінці поєдинку, власне, Чи все гаразд? От зараз який вердикт, скажімо?
Да, все добре, просто, напевно, на такій інтенсивності ще не грав і судома звела, все нормально, вже все пройшло.
Багато сьогодні молоді в стартовому складі було, і там Яцик, і Редушко свій дебютний матч за дорослу команду в стартовому складі, а зрештою зіграв Пономаренко. Ти от наскільки молоді легко ливатися у колектив Ігоря Костюка, тому що тренер не чужий, <laughs> скажімо відверто, і навпаки він вас знає.
Да, ми з цим тренером були від 19 і знаємо, що він від нас хоче, що він хоче, щоб ми робили на футбольному полі, тому було легше сьогодні адаптуватися, і ми робили те, до чого ми звикли.
Сьогодні не вдалося, на жаль, зіграти на нуль, але у суперників було небагато шансів, так, перемога мінімально один гол. А наскільки в обороні десь, можливо, не вдалося от на всі 100 зіграти так, як хотілося?
Я вважаю, це, напевно, нереально зіграти на всі 100 в обороні, тому що суперники в нас теж вміють грати в футбол, і вони теж щось намагаються створювати, і в них це хоч раз за гру та вийде.
В першому таймі один удар був Кудрівки, рахунок, зрештою, який був на користь «Динамо», так і скасований гол. У другому таймі там вихід Гереро сам на сам не реалізований, другий скасований гол у другому таймі. От чи заслужений такий результат 2-1, чи мало бути набагато більше?
Звісно, були моменти, могли забивати більше, але це також фарт, він грає дуже велику роль в футболі, десь більше везе, десь менше, і з цього і складається гра.
Попереду гра з Фіорентиною, Ліга конференції. Як команда психологічно в першу чергу буде готуватися до цього матчу, тому що матч дуже важливий в плані там єврокубкової уже весни.
Да, матч важливий, і важливо те, що ми сьогодні виграли. Нам треба повернути цю впевненість в собі, те, що ми можемо виходити і вигравати в будь-якої команди.
Дійсно, психологічно, як повертати впевненість? Якщо там є не така негативна серія, так як футболісту індивідуально повертати впевненість? Чи є якісь напрацювання, можливо, психологами, можливо, якась музика, не знаю, книги. Як ти робиш, повертаєшся впевненість?
Та, просто своїми вдалими діями на тренуваннях, на іграх. І все. Просто коли в тебе все виходить, коли ти все робиш добре, тоді воно і повертається.
Тобто іншими речами, там навколо футбольними, футбольну впевненість не можна повернути. Це має бути на футбольному полі, інакше ніяк, правильно?
Ні, може і можна, але я таке не практикую.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.